Всім привіт! З вами lilawelt. У сьогоднішній пригоді в DayZ ми граємо на Чорнорусі, на новому сервері з новим викликом. У нас був чіткий план: спочатку знайти зброю, потім відразу будуватись. Здавалося, нічого складного. Але ця гра рідко дозволяє просто грати за планом. Надіюсь, вам сподобається. Я почав з міста Чорногорськ і швиденько вирушив в бік тімейтів.
Мосінку, скидаю вірьовку та ломік на хавку. Кошачі консерви. Давай збоку скину.
Не бачу.
Проволока, точильний камінь.
Цей інтернет це просто.
Біжу далі. О, тіпа бачу. А в мене пушки нема. Пробую закрити піти. Зомбаків. Я щас вунці буду. Мене зажали зомбі. Да.
У нас топіки, б.
Охренеть.
Ні, я йому плюху зблиза дав, він не впав.
На щастя, я зміг втікти від гравця і продовжити рух в бік тімейтів.
Ножик есть?
Да, такий.
На, давай.
Бив.
О, хорош.
Хорош! Машина.
Хорош, хорош.
Хедшотик дав.
Отработал блейзачок. <laughs>
Ну.
Дякую.
Да.
СВ-89, Блейз, Мосінка.
Пошли к Денчику.
Пішли.
Ду-ду-ду.
Від'ївшись, відігрівшись, я вирушив до свого тімейта до воєнної бази Мишкіна. Так.
Під'їхати чи?
Нема з плиткою зомба.
Так, куди їдемо?
Опа, мертвий. Мертвий зомбі.
Я з плиткою.
Опа, КП-7 знайшов.
Давай, кивай куди? Наліво, да?
На бронік.
Ага, дякую. У той час наші друзі вже прийняли авто і їхали в наш бік.
Тіп, ти його збив.
Я вбив його.
Ти вдарив, таранився?
Вбили мене.
Бля, якийсь.
Я теж.
Блять.
Поняв.
Там їх було двоє.
Троє було.
Серйозно?
Ой, бля. Який шанс, сука, сервіс. Я вийшов з машини, типу, з дробаша. Лупнув вас, але там без шансів.
Їх, на жаль, також прийняли. Але ми сильно не засмутилися, тому що попереду знайшли чимало цінного.
Є конвой. Є, тільки він, коротше, лут лежить, а самих машин об'єктів немає.
В ноль.
Після конвою ми вирушили до замку Крона. Тут високий шанс знайти мисливську снайперську гвинтівку. Вона може й не зрівняється з військовою, але вистачить, щоб зупинити топіка. Ой.
Що там?
Саванна.
Найс.
Ой-ой-ой, тундра.
Капець, що там.
<laughs> Пацани, ви там не кончайте хоч, бля.
Да.
А далі, як і планували, біжимо на тиси. А там перша сутичка. Без меток.
Бля, ну він один, походу, їх двоє.
Ага.
Даже якісь леві типи прийшли. Да, їх двоє.
Там де синє здання десь?
В кирпичному здоровому такому.
А, здорово. Понял. Там де два поверха, да?
Да.
Ага. Ладно. Не бачу. Це ти?
Да.
Понял.
Убив.
А, один. Біжить один.
Їх троє. Чекай, ще що це? А ні, це другий.
Промазав. Ти сняв?
Попав, убив.
Хорош.
Я їх сняв.
В когось альпін був, ні?
Цього типа цей колобок був першого.
Ага.
Блять, я zombie на мені.
Я дивлюсь на всякий, чи нема ще когось. Мені кажеться.
Я свого слутав.
Окей. А, ось він, да. 45-ник. Друзі, я пограв на українському сервері АSKOLD, і це справді варте уваги. Стабільний онлайн, сервери як від першої, так і від третьої особи, нова оптимізована фурнітура, унікальні камуфляжі, зброя, приціли, модулі, топовий хостинг, енергетик, що працює як адреналін, система ключ-кімнат і жетони з нікнеймами гравців, регулярні івенти, зручна автоматична оплата без комісій. Сервер постійно розвивається з кожним вайпом, тому якщо шукаєш якісний український DayZ, обов'язково зазирни на АSKOLD. Посилання на сервер знайдеш в описі під відео. Далі знаходимо захований ветрік, вирішили не зволікати, відразу веземо ближче до місця майбутньої бази.
Бочка.
О.
Може на першій, може з трудом, но може заїдеш.
Ну, сейчас попробуем. О, чуєш, я тут даю Гарі.
Давай зараз, якщо тут заїдеш, то все. Давай, давай. А тобі треба. О, о, о! Давай, давай, давай.
Оце я зря другий раз нажав.
Якихось 100 метрів.
100 метрів, да, 100 метрів. Давай, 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 давай.
Єбане.
Ветрік. <laughs>
О.
Толя, ти дивишся на це, да?
Да, да.
<laughs> Пать, пацани. Не виїхав.
Мощь. Сила.
Да. Та ти шо, та ти шо? Боже мій.
Я не думав, що ти заїде.
Я в шокі, га? Офігеть.
Так, і що? Де ви планували?
База тут буде?
Десь тут.
О. Та ти шо, який вид? Та ти шо?
В натурі. Оце то да, блядь, да. Тут базу забабахати дійсно, блядь.
Офігенно.
Йо-моє.
Насолоджуватися красою та спокоєм тут довго не довелося. Ця локація часто приваблювала увагу інших гравців.
Недалеко я від цієї площадки відбіг. Я не знаю де.
Мінус.
Може їх двоє не було.
В чорному сеті він був такому, слухай.
Після невеликої сутички ми починаємо будівництво. Нові гравці на сервері можуть отримати стартовий набір. Дуже корисна річ для початку.
Ну ви метал, пацики, ви на метал тільки на двері залишайте.
А, да? А, боже.
Стіни не рейді.
Боже, сорян.
Та забий ти що.
Я не привик до цього.
Ліпка діє. А, з середи по суботу буду грати. Коротше, то я собі ще візьму сет.
Все, блок вступив.
Подлок знайшов і проволоку.
Ой-ой-ой.
А ти що?
Це красота.
У нас була Волга, у нас була бочка в ній, палатка, що там куча луту всякого.
І де воно?
І нас прийняли калашисти.
Перша дверка є, вже добре. Ото розлук. Ой, мене прийняли.
О!
<clears throat> На вишку виліз.
Чекай, почекай, я зараз засяду його, буду чекати щас ветер.
Я вунці, я вилажу з машини. А, я намигаю ще.
Він побіг в сторону мишки.
Єсть, убив його, убив.
Хорош. Той саме, напевно, чекне.
Охренеть. Да, за цей самий тип. А чо ж він?
О, я забігти не можу в базу. Коротше, поїдь ти тепер, наверное, на ветрику, я трошки перегинюсь.
Та-да. Та я доски покрафчу поки.
О, класний прицел добавили. Та ти що. Після цього я продовжив збирати колоди, база сама себе не укріпить.
Як начало вайпа?
Непогано. Так, понеслась. Невеликий перекус біля вогнища і вирушаємо в сторону спеціальної кімнати. У нас був ключ, який ми знайшли під час пошуків матеріалів для будівництва. Він вів до промислової зони в місті Нова Петрівка. У таких кімнатах зазвичай зберігаються найважливіші одиниці будівельного луту. Гарно темно.
Я не помішало би.
Ну да. Так, це місце, да? Це промка.
Я там чуєш, СРка стоїть. Ще я чекну спаун. Далеко ніби нормально.
На щастя, кімната була зачинена і її ще ніхто не злутав. Тому ми успішно взяли найцінніше і пішли далі. О! Ух ти йо. Що робити з цією палеткою?
Хватить, потім заберемо вже.
Кстати, тут зараз може тачку якусь знайдемо. Лізло, ти чуєш?
О, бігло.
Йо, а в тебе є цей?
Да, є лопата.
Ай-яй-яй. Та ти що? Зробили невеликий сховок, тімейт пішов перепочити, а я побіг до бази. Але не все так просто і спокійно, як би цього хотілося.
Ну, бо це.
Бачу, хаммер їде. На мені близько.
Добре.
Та стаміни ноль. Єсть. Ні, не єсть. Сука, їде дальше. Ну, прикол.
Так, як там обстановка?
З'їхав в ров. Він з'їхав в ров. Вниз.
А,
Ага, по мені вже стріляють.
Уважно, чекай.
Після чергової сутички я повернувся на базу з усім, що вдалося зберегти. Почали знову будуватися, але щойно з'являєшся біля стін, вже хтось чатує неподалік. Схоже, не випадково. Ай-яй-яй.
О!
По нам, по нам, по нам. Кемплять, кемплять.
Там. Ярик, а тебе вбили, Костя?
Ні.
Скуда?
З другої сторони десь.
Бачу! Зі сторони сос... Мене вбили. О.
Ага, бачу, бачу.
Один убігає.
Мене вбили. Толя, прям біля тебе.
Блях. І треба було забігати, Толік, ой, Кость з усім лутом.
Піздець. Все ж таки я зробив помилку. Міг встигнути забігти, хоч і ризик був надто великим. Шанс та й був. Після цього бажання грати було небагато, і ми вирішили взяти паузу. Пауза закінчилась, повертаємось на берег, пролутуємо все цінне і рухаємось далі. О, почув, як смердить тіло, досить непогано. О, 308 коробочка. А. Ой, який рюкзак класний. Йо-моє.
Ну.
Green Mountain або Зелена гора. Добре відома локація, що розташована в самому центрі карти, на північний схід від міста Зеленогірськ. Невелика за розміром, але з шансом на військовий лут. Тому ми вирішили швидко зазирнути сюди, залутати хоч трохи спорядження, якщо пощастить. Щойно ми зійшли з гори в напрямку мисливського табору, мій тімейт раптом помітив чийсь силует. Не бачив його, ган є.
Возле того камню. Він стоїть, не видно. Костя, він щось присів, бля, може попробуй його.
Ідем, ідем. А де він, де він, де він?
Слухай, там тачка, він тачку уронив. Костя, стій, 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 стій. Там хаммер за мостом скинутий.
Ага.
Він хаммер достає.
Поняв. Йду ближче.
Ну може пробуй, може пробуй. Вибігає Костя.
А, по мені. Вийшло жахливо. Але що поробиш? Майже одразу натрапляю на хелікраш. Тому я сильно не засмутився. О. А, 74-ка, блін. Ключ. Ключ від ВМЦ Мілітарі.
І ВС-ка. Ух ти йо. Знайти б якусь снайпу. Нема конвою. Ладно, біжим далі. Блін, витягнув, її нема. Так як вдалося злутати ключ від спеціальної кімнати ВМЦ, ми від'їлись і вирушили її лутати. Машина, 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 машина. Зліва, зліва.
Де, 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 де?
Гюнтер поїхав.
Ну мені прийдеться килятися. О, це хто, Костя?
Я пістолетом стріляв.
Це М24, магазин К-101 на 60 патронів, його курва твою мать.
Все ти все, да? Кімната вдало залутана, а тим часом наш тімейт зробив щось, за що ми цю гру так любимо.
Сюда, бля. Ох, бля, щас серце вискочить.
Ай-яй-яй. Йо, пересете.
Ох, вони забиті.
Челя, забирай пушки.
Бачу, я просто виходжу на дорогу, бачу вдалі машина йде, я зі снайпи. Знімаю водителя. Тачка медленно під'їжджає до мене і просто з калаша троїх.
Охренеть.
А що за машина?
Волга. Тут при ударі вмерти можна?
Машиною, да? Коли?
А, то я розложився. Ну, видвигайтесь в ту сторону.
Угу. Да, побігли тоді, значить. Але радість тривала недовго. Прогруз і смерть. У DayZ таке буває. Обідно? Ще й як. Але це частина гри, особливо в місцях із великим лутом. Не гаючи часу, я побіг на базу, швидко виклав усе, що встиг назбирати, і вирушив до місця аварії. Так, я в базі. Прям на Мишкіна. Угу. Ох, там Єрубіловий, біжу. Нібито побачив типа. Да, бачу типа, мене цілить. Єсть. Попав.
Я в унці бачу.
Ще живий, да?
Ще живий. А, його хтось. На мені ще. Ото я рачело. Я помер. Сказати, що в мене підгоріло, це нічого не сказати. Підгоріло ще й як. Але вирішив, що потрібно добігти. Типа бачу. Откриваю патрони. Убив. Не подумайте, що я псих, просто після чергової смерті ця дія була ну дуже терапевтичною. Знайшов трупи. Я бачу тачку, це на місці. Питав у себе максимум і пішов на невелику паузу. Поки я та більшість тімейтів були на паузі, нас зарейдили. Один з наших був онлайн і намагався відбитися, але сам проти групи шансів було небагато. На жаль, запису з того моменту нема. Але Якуб потім детально розповів, як усе було. Слухайте самі.
Ну як, я типу, я сижу вже в йолці з церкви, мені Толя прицел приніс, я цей дивлюся, бачу, тіп біжить.
Угу.
Каже, щас буду знімати. І тільки чую, як в мене в лівому наушнику хтось подих задишав. Ну я тупо сразу же стріляю, і мені розстрілюють. Там і взривали, і з камер розстрілювали.
Понятно.
Ну там, короче, все.
Перший день вайпу, ну, нас уже зарейдили.
Там. О, мгм.
Після всього, що я почув від нашого тімейта Якуба, було досить нелегко, але я продовжив грати. Почув рейд сусідів і вирішив піти на антирейд. Дивлюсь в лісі, чи нікого нема. Ага, приїхали на Волгі.
Бачиш волку?
Да. Вони прям поставили Волгу під тріуголку і рейдять прям біля неї, поняв?
Да.
Ага.
Вайгой. Рейдять. Бачу. Бачу двох. Щас бегранік. Емкой.
Там плотненько кампус.
Одного вбив. Цей початок вайпу був зовсім нелегким. Але ми так просто не здамося. Попереду ще багато подій, багато боротьби, і ми зробимо цей вайп справді крутим. Дякую за перегляд і до наступного разу.